Бажаю здоров'я. Мій позивний Мультик. Я Кононенко Володимир Вікторович, майстер безпілотних систем 2-го РУБАКа 23-ї бригади. Працюю там то інструктором, то пілотом. В цивільному житті я був старший енергодиспетчер Полтаваобленерго. 17 років. Відробив нормально. Було в підпорядкуванні 49 чоловік у мене. У 15-му році прийшла повістка, я пішов в армію. Хоча я був заброньований. Пішов в Десну, з Десни в 27-му бригаду, в Урагани, з 27-ї. Да, пішов ще далі. Ну і на даний час 23-й. В 23-ю бригаду я попав по переводу з 102-го центра радіоелектронної розвідки. Так як я був обмежено придатний, нас сюди кинули. Ну, я поговорив з командуванням, вони зрозуміли, що в мене є вища освіта, подивилися, на дронах літаєш, кажу, я ще в 93-й собі сам купив дрон ще в 22-му году, щоб бачити, куди я виходжу. І вони кажуть, все, ти майстер. І я пішов через 3 дня обучати людей. Це була п'ятниця 13 грудня 2024 року. І наш дрон, скиди замерзли. Був мороз і він замерз. Я його почав ловити, а нехороший дрон прилетів другий і просто скинув по мені. Ні, це мені пальці відірвало. Ну, я тоді ще бігав, шукав своє свадібне кольцо <laughs> по снігу, по всіх окопах, в крові, ну весь, ну нічого, не знайшов. Ну, це зараз я вспоминаю, а тоді, звісно, було дуже, сложно. Ну, на даний час що? Права рука не працює, але живий. Така ситуація була, я в 93-й служив ПЗРКшником, на вертушки, на самольотики охотився. Це ігли, стінгери. І під Ізюмом собі вийшов, ну, так і знайшов бугорок, і бачу, вертушки літають на Комишуваху. Я ж таки жду, ну, близько не підлітають, я їх не можу піймати. Тут уже близько дві штуки підлетіли. Я первого пропускаю, по другому ракету акумулятор взірвався. Другу ракету, акумулятор взірвався. Сів такий, все, думаю, мені Повний. По мені 15 вистрілів. Я не знаю, як я вижив. Ну, командир прибіг, каже: "Ти живий?" Кажу: "Ти бачиш?" Така, так, все, пішли. Успокойся, через 2 дня підеш, забереш свої оці інструменти. Кажу: "Хорошо". Ну, такі історії. Ну, в Бахмуті що? Висів, мене за ноги держали, я з ракети стріляв по самольоту. Ну, посадив. Вони низько летіли. Вони, виходить, летіли, щоб їх ніхто не замітив, вони між домами пролітали. Оце я вспів його. А ми жили, о, блін, не пам'ятаю, чи дев'ятина, чи 16 етажка в центрі города. А ми дежурили оце ж. Почули, що самоліт летить. І такі ж, давай, держи мене за ноги. Я ж вискочу з вікна. А ракета ж 22 кілограма важить. Блін. Ну, такий, кажу, давай, я якось, щоб нікого не зачепило. Ну, пустив, слава Богу. Ну, посадив. Су, якщо не помиляюся, Су-35. А оце ось? Та я сам не знаю. Ну, орден за те, що може, що я за один день 47 чоловік забаранив, ну, таке. Я майстер. Ну, я по безпілотникам. Ми вилетіли мавіками, зарядилися. Зараз покойний вже мажор. Хлопчинка такий хороший. 33 роки йому. Він заряджав мавіки, акумулятори ставив, а ми вдвоєм літали. Получається, отак от і йшло конвеєром постійно. І що? Вилетіли, а ці лізуть біля сухих ялів. Ну, ми їх почали шурувати. Я БМПшку, квадроцикл зафігачив і 47 забаранив. Ми пілоти, це сама перша цель для них. Ми ховаємося. У нас розвідка працює, ми ж не один екіпаж, у нас їх штук 7. Одні працюють розвідкою, другі працюють скидами, треті працюють ночі, четверті там ще якось працюють. Хтось на відьмах, хтось на оцих же ж хижаках літає. В кожного своя робота. У мене була робота по скидах. От іменно скиди. Все. Я вилетів, подивився, пацани передають картинку. Ось дивіться, отут от сидять.
Давайте туди. Я туди полетів, скинув, сработав. Все. Я оце пам'ятаю, як в Бахмуті в мене було село, якщо не помиляюся, дачний посілок Забахмутський називається. І там труба така, що ці скотопрогон називається. І вони туди лізуть, ми туди пулеметами, а вони через свої трупи і все одно лізуть і лізуть. Під якоюсь наркотою, чи під чим вони там були. Ну це 22-й год, я не знаю, що там було. 12 часов повністю наступ ішов по нас. Пішком, квадроциклами, БМПшками. Усім чим угодно вони, блін, як таракани, оце лізуть і все. Зараз іде війна дронів. Зараз зовсім інше. Ти взлітаєш, ага, подивився, хтось є, немає, полетів далі, подивився. Саме більше в нас був прогон по дронах, це 9,5 кілометрів в одну сторону. Загруженим. Це я такого максимум ще не бачив. І назад вернувся. Це ця техніка повивозила скільки всього. Ну, вона в мене з, зараз скажу, з якого року, з 23-го. То я хлопців вивозив, що на позиції, що з позиції привозив. Постійно перевозка цих боєприпасів. Цим всім займався, поки я був інструктором, вони оце, ну, мої користувалися машиною. А потім мене ранило, я її оставив в Покровському. Я її не міг забрати місяця 3. От після 3 місяців я поїхав з дружиною в гіпсові. Вона каже, як ти сядеш за руль? Кажу, сяду. Рука то не робить, то, ну, друга ж то є. Ну, нічого, забрав. Нормально. Ну, тільки сідушки повигнивали, а так нові поставив і все. Насчет противогаза, це в нас такий був прикол в 22-му году в Бахмуті. На машини чіплять противогази американські. А в мене була ще тоді ВАЗ-2106, шестерка обична. Купив тоді во взвод, ну, як завжди, ніхто не скидається, тільки мультик. Ти за свої бабки купив, ти на її їсть. Ну і тож противогаз чіпнув. І після противогаза я туди ще вставив мигалки, як в поліції. Покатався. І після того це ж приїхав, цю взяв, шестерка, ну, вже її немає давно. Ну, поставив. Ну, думаю, хай буде. Хай хоч помнять мене. Так що, якщо хочете до нас, без вопросів, ми всіх заберемо. Я навіть буду вас обучати цьому.